Оновилась прошивка батарей ZYC SIMPO 5000. Вони в мене про всяк випадок знаходяться в термобоксі, хоч і мають працювати до мінус 10 на заряд, до мінус 20 на розряд. Но після оновлення прошивки, перше, на що я звернув увагу, що тепер градус в градус відтворює температуру батарей. Тобто, як в термобоксі я виставив, так і показую. BMS определяється LG, от SOC 95%, SOH 100%, ліміт на заряд 42 ампера, на розряд 425. Коли відсоток заряду впаде нижче 95%, тоді збільшиться струм заряду, там 82 ампера, якщо я не помиляюсь, або і до 100. Я обмежив струм заряду на 100 ампер. І от наразі відсоток заряду батареї становить 94% і струм заряду вже збільшився до 85 ампер. Все працює коректно. 14 градусів определяє БМС-ку. По генерації маємо наразі 100 Вт, тому що дуже пасмурно і панелі засніжені.